Усім вейп. Зараз перед собою ви бачите неймовірну конструкцію.
Будемо вгадувати смаки рідин.
Хто вгадає більше, той молодець. Важливе уточнення: я не закликаю нікого нічого курити, парити, купляти. Це просто інформативне відео, зроблене для повнолітніх, які вже користуються цими штуками і хочуть бути в курсі, що зараз у тренді. Усе, що скажу далі, це статистика і суб'єктивна думка.
Сподіваюсь, від такої кількості тяг я галюн не зловлю. Починаємо. Це якийсь цитрус. Думаю, це щось лимонне, можливо, лимонад лимонний.
Yes.
Це щось з м'яткою. Думаю, це, можливо, кавун з м'ятою або якісь ягоди з м'ятою.
No!
Груша. Це груша, груша, груша.
Oh yes.
Це повністю м'ята, це 100%.
Yes.
Смак класний. Смак класний. Ну, тут щось без м'яти, я думаю, це якісь фрукти, можливо, екзотика або якийсь лимонад, щось типу такого.
No!
Ой, смак дуже крутий, солодкий. Я гадаю, це в нас якісь лісові ягоди.
No!
І так, тепер моя черга. Денис тут все перемішав. Тепер я буду вгадувати, погнали.
Смак класний.
Ой, якесь таке недобре. Смак ельфбара, в якому замало лишилося тяг одноразки. Це манго.
Nope.
М'ята маракуя? <laughs> Я не знаю.
No!
Це щось дуже солодке. <coughs> Ненавиджу солодкі жишки. Ківі? Не знаю.
No.
<coughs> Якийсь м'ятний лимонад? Чи що? Я не знаю. Фу, воно мені все-таки солодке, все-таки недобре.
No!
Оце чиста м'ята. М'ята, 100%. Я людина, яка постійно палю виключно м'яту, це 100% м'ята.
Yes.
А це м'ята з лимоном. Мікс. Лимонад.
Yes!
Це мій пот просто, <laughs> то я впізнав. Ну, а на цьому, в принципі, все. Тут на екрані будуть підрахунки, хто скільки вгадав. Денис, як тобі експеримент?
Мені дуже сподобалось, я накурився, прям на день хватить.
Якщо хочете другу частину, лише дайте знати. Усім вейп. До зустрічі!